Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди. Благодатної погоди вам бажаємо, і вже багато хто зачекався і питають, коли ж ми будемо розглядати погоду на зиму. Ми вже з вами розглядали на грудень місяць погоду, і хочу нагадати, у нас сонце буде в Стрільці до двадцятого грудня, Марс буде, хоча і ретроградний, але в знаці Лев. Далі у нас трохи дають зими Венера та Юпітер, але Венера в Водолії, це вітер у нас буде. На початку місяця Венера в Козерозі, перший тиждень. Юпітер в Близнюках, але це ретроградний період і особливо він не впливає на погоду. Сатурн в Рибах, Нептун в Рибах і Уран в Тільці, але ретроградний, тут у нас не буде особливих таких проблем. Плутон в Водолії, чорний місяць в Терезах, білий місяць в Близнюках. А це значить, що у нас, дивіться, скільки багато буде вітру, будуть різкі перепади температур. Ну і я додала Меркурій вже червоним кольором. Меркурій буде в знаці Стрілець до п'ятнадцятого дванадцятого буде знаходитися в ретроградному стані, а потім перейде в прямий рух. Чому я додала Меркурій? Я стала спостерігати, що ж у нас якийсь хтось іще впливає на погоду із планет. І ось знайшла дуже цікаву інформацію, вже висновки вчених, які займаються вивченням планет. Так от, Меркурій – це планета, яка має магнітне поле і досить сильне магнітне поле, і має магнітні полюси. А це значить, що ця планета, як і Земля, має теж магнітні полюси, магніти завжди притягуються один до одного і впливають якимось чином один на одного. Тобто наші планети, Земля, а також Меркурій, який теж має дрейфуючі полюси на собі, ці планети теж взаємодіють один одна з одною і теж впливають на погоду. Тому по цій картинці на грудень місяць ще Меркурій буде давати тепло, впливати на теплі течії, і ще не буде такої великої зимної погоди. А тепер давайте розглянемо вже на січень, другий місяць зими дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Що ж, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року у нас цікава ситуація, дуже цікава. Дивіться, сонце в Козерозі до двадцятого, з першого по двадцяте, потім в Водолій. Стихія землі Козерогу дає прохолоду, Водолій дає вітер. Марс буде у нас в Леві ретроградному, в ретроградному стані до шостого січня, а потім перейде в знак Рак і буде ретроградним. Венера буде з третього січня в Рибах і в прямому русі. Юпітер буде ретроградний в Близнюках. Ви тільки подивіться, Сатурн та Нептун в прямому русі теж в знаці Риби. Скільки вже води? Як бачите, в нас і Марс в знаці стихії води, і Венера, Сатурн, Нептун. Води дуже багато, опадів багато. Вони будуть у вигляді дощу чи снігу, це вже окреме питання. Уран в Тільці ретроградний. Ось він, Меркурій з'явився. Він буде до восьмого січня в знаці Стрілець, а потім перейде в знак Козоріг і в кінці місяця перейде в інший знак, знак стихії повітря, Водолій. Отож, у нас Меркурій буде перший тиждень січня давати тепло, а потім впливати на тепло на землі, а потім буде впливати на холод, додавати енергії холоду. Плутон буде знаходитися в знаці Водолій весь січень, Чорний місяць в знаці Терези, це два, місяці, два знаки стихії повітря. Білий місяць буде до тринадцятого січня в Близнюках, а потім перейде в знак Рак. Як бачите, у вас картинка вся розписана на екрані. І, будь ласка, подивіться уважно. Риби – це стихія води. Я спеціально зеленим кольором це виділяю, щоб це видно було. Тобто в північних регіонах буде багато опадів у вигляді снігу, в південних це і сніг, і мокрий сніг, і дощ. Тобто дуже багато води. Добре це чи погано, дивлячись на які, де знаходиться країна чи регіон, де ви живете, і скільки цієї води буде, її буде багато, тому треба підготуватися до цього. І далі у нас Меркурій буде давати, допомагати зимі. Козорог це, Козоріг – це у нас період стихії землі, а вона завжди холодна. Плутон та Чорний місяць дадуть енергію повітря. Тобто у січні місяці перший тиждень ще буде більш-менш теплий, ще не буде сильної зими, але уже е, після першого тижня розпочнеться справжня зима. Зима з опадами, тут і вітер, Плутон Водолії дає гарний вітер, холодний, ця планета холодна. Чорний місяць Терези теж багато вітру, та й білий місяць в Близнюках, а потім знак Рак, і теж водичка. Повторюю ще раз, розказую, тому що багато хто хоче почути, скільки в мене буде першого січня на термометрі градусів, скільки буде п'ятого, скільки десятого.
Термометри держіть у себе і, до речі, ви купите термометри і покладіть їх, установіть на північній стороні будинку, в садку, і у вас будуть різні температури, навіть біля вашої оселі. Тому ми не займаємося визначенням, скільки буде градусів, чи з плюсом, чи з мінусом у вас, а ми вивчаємо тенденції. Знання – це сила, а незнання – це темнота. А темнота – це не дуже добре, це погано. Не буду погано говорити, але без світла в кімнаті, коли темно, то нічого не бачиш, і так от в темноті і трошечки рухаєшся, і ніякого руху в позитиві і успіху немає в цьому. Тому вивчаємо, згадуємо шкільну програму. У нас дуже гарні були викладачі в школі по астрономії, і ми ще з школи знаємо, яка планета, на якій планеті яка погода, яку енергію вона несе. Тому просто відкрити, купіть або попросіть у своїх дітей, у внуків книжки по астрономії і подивіться, там дуже цікава інформація про планети. А ми ж далі розвиваємося, вчимося і розглядаємо ці загальні тенденції. До речі, ми завтра будемо розглядати погоду на лютий місяць, а потім повернемося на вересень місяць, щоб перевірити, як спрацювали ці енергії, які, про які ми говорили ще влітку. Ну що ж, як бачите, у нас справжня зима повинна розпочатися вже десь після п'ятого, шостого до десятого січня. Це вже справжня зима буде з опадами, з вітром, з різними зимними явищами. Тому ми готуємося і знаємо, що ще можна дуже багато чого зробити в грудні місяці і потім уже входити в зиму. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.